Що? Сирні конвертики? А як їх зробити вдома? Підпишіться обов'язково на мій канал, щоб не загубити цей неймовірний, смачний та дуже-дуже цікавий рецептик. Перше, що я роблю, це відправляю сир, ну або творог, у ємність для змішування. Далі додаю неймовірний зелений мікс із втруху накрошених петрушки, кріпу, зеленої цибулі, шпінату та руколи. Треба якомога більше зелені. Наступним кроком додаю сто двадцять грамів твердого натертого сиру. Для підсилення смаку я додаю пів чайної ложки копченої солодкої меленої паприки. Далі додаю дві столові ложки дуже жирної домашньої сметани. Та ретельно все це перемішую виделкою. Наступним кроком нарізаю лаваш для основи моїх конвертів. Треба його розділити на декілька ось таких полосок. Далі викладаю трохи начинки на край лаваша та починаю загортати конверт. Застягую конверт, підгортаючи залишок лаваша усередину. Та повторюю стільки разів, скільки це потрібно. Наступним кроком роблю меланж, тобто яєчну суміш. Та обмакую конверти в яйце перед запіканням. Викладаю конверти на лист, вкритий пергаментним папіром. Відправляю сирні конверти у попередньо розігріту духовку та запікаю при температурі сто вісімдесят градусів впродовж двадцяти хвилин. Неймовірно сирні конверти готові. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!